Ласкаво просимо у тренінг-центр адаптації та соціалізації особистості міста Вінниці. У нашому центрі ми працюємо з людьми з адиктивною залежною формою поведінки: наркоманія, алкоголізм, ігроманія та інші. Повний курс програми включає в себе медикаментозну детоксикацію у клініці, реабілітацію безпосередньо у центрі та ресоціалізацію, здобуття практичних навичок тверезості у соціумі. У центрі створені всі умови для перебування та роботи над собою. Для забезпечення комфортних умов у центрі є окрема кухня, три санвузли, у кожній кімнаті розташовані телевізори, окремий спортзал, де можна покращити свій фізичний стан. На території знаходиться басейн та лазня, де одужуючі мають змогу здобути навички тверезого відпочинку без психоактивних речовин. Усі клієнти проходять програму конфіденційно та анонімно. За детальнішою інформацією звертайтесь у наш директ або за посиланням в шапці профілю.